Йолки-палки, блядь. Оце то да. Не да, миша, вали віці, блядь. Це просто ужас. І що от робити? Кошмар. Ви що робите? Бачиш? Це щах треба так гризти, блядь. Блін, в смысле хотів сказати. Втекла, блядь. Не може бути. Ох ти. Коротше, друзі, така історія. Практично в кожному вулику по дві або по одній миші. Ну, таке враження, наче на пасіці, не знаю, що тут сталося, блядь. Щось дуже неприємне. Ось така історія в нас.
Ну, буде мені досвід. На рік ніякого цього ватіна вже не буде. Абсолютно. Потім ніяких подкришників. І повністю переробимо криші. Криші на вулик. Яким чином? Дерев'яний верх, потім фольгоізол і ДВП. І все. І зразу на гніздо ставити. Ніяких подкришників, ніяких оцих подушок, нічого. От тепла кришка і цей холстик. І цей, як воно називається? Блін, забув. А, прильотку правильно поставити, бо я в цьому році неправильно поставив. Ну, я ж вам кажу, я в перший раз з цим стикнувся. Раніше в мене такого не було, як зараз. Вот. Ну вже як буде, що я зроблю? Роблю зараз те, що можу. Вже пізно щось, як ти казав, пити боржомі. Нічого, ладно, працюємо далі. Ну, пожалуйста. Следующий вулик така сама історія. Як ти казав, пальцями не хочу лізти, бо не хочу, щоб покусали. А, господи. Ужас. Просто ужас. Що в нас там? Ми зараз ці подушки тако попідвішуємо і лишимо їх на сутки. В холоді, під дощиком, хай там миші повилазять звідти. Їх витріпаємо і поставимо обратно в вулики. Другого варіанту в нас немає. Других подушок в мене немає, в мене є тільки те, що в мене є. Зараз зніму цю надставку і подивлюся, що там, як там відбувається. Ну, коротше, усі вулики такі. Я просто капець.